Всім вітання! восьме липня, продовжуємо сезон консервації. Сьогодні будемо варити варення з вишень. У нас цьогоріч вишні не вродили, тому ми придбали таке невеличке п'ятилітрове відерце. Зараз вишеньку помиємо і будемо діставати там кісточку. Гарні вишні, стиглі, крупні, красиві. За допомогою англійської булавочки дістаємо кісточки. Цукор буду додавати у співвідношенні один до одного, і хоча за рецептами, в залежності від того вишня кисла чи солодка, можна від шістсот до кілограму додавати, я буду один до одного для того, щоб варення було більш густе. Не люблю, коли варення нагадує компот. Тепер обережно перемішую. Перемішав вишню з цукром і хай так постоїть хвилин п'ятнадцять, щоб вона ще краще пустила сік. Ну ось варення закипіло, як такої пінки на ньому фактично не було. Ложечку я фактично зняв, буду розливати його по баночкам. Баночки попередньо підготовлені, стерилізовані. Ну от вийшло вісім баночок дуже гарного, красивого, ароматного вишневого варення. Будемо ласувати взимку. Всім вдалих закруток!